Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
З'явилася знимка українського Су-24М, як стверджується, що це він, і як стверджується, от дві величезні ракети бачимо під кожним крилом, і що це можуть бути Storm Shadow, які нам постачає Велика Британія. Ну і також знаємо результат атаки свіжий Storm Shadow також, імовірно, по порту в окупованому Бердянську. Звідти російські зараз кораблі дали такого драла нормального, ну і зрозуміло чому, там дуже потужні були вибухи.
Це є з'явлення цієї знимки, це є підтвердження того наративу, який я стараюся донести до людей, щоб на кожному кроці не кричали, а де наші F-16, де наші 3 чи 4 F-16, які нам можуть дати. Нам не дадуть ні 250, ні 300, ні 400 тих штук. І я наголошую, що є і українські проекти, і, власне, президент Чехії, який був недавно в Україні, він розповідав про новий проєкт, який з Україною, з фахівцями був зроблений, Л-259, і з українською, тобто чеська корпорація «Аероводоходи» і корпорація «Українська авіастроїтельна компанія», якщо я не помиляюся, і до якої долучені українські виробники двигунів «Мотор Січі», Івченка «Прогрес», київський завод 410, про можливість продукції цього літака військового на території України. Крім того всього, я не перестану стверджувати, от як зараз приклад на Су-24, тобто колишньому радянському літаку, який модернізований під перенесення сучасної іноземної, да, зброї, якому не треба казати, а ви знаєте, ми вам дамо, але з певними обмеженнями. І якщо, як я кажу, що зараз є, крім того всього, система, не система, а проект модернізації, глибокої модернізації літаків Міг-29 до, наприклад, рівня блок 72, який може надати можливість робити їх на рівні майже F-16, але в Україні їх достатня кількість. І якщо зробити тільки модернізацію тим літакам, модернізацію, їх рівень і можливості значно, значно піднімуться. Тому що ми можемо бажати, щоб нам дали там 200 F-16. Не дадуть, тому що їх модернізованих зараз в світі стільки немає. А вже є перші цифри, що літак і його обслуговування на одиницю То плюс-мінус 100 мільйонів доларів. А за 100 мільйонів доларів можна зробити там, не знаю, 4 чи 5 модернізацій МіГ-29 до серйозного рівня. Техніки є, пілоти є, обладнання є, нічого міняти не потрібно. Тому що я наголошую, що модернізація МіГ-29 це призведе до серйозного підняття рівня озброєння в Україні. Крім того всього, ніхто не буде мати жодних юридичних підстав обмежувати використання цього озброєння на території Російсько-фашистської Федерації.
Недооценка противника – это очень серьезная вещь.
Ми будемо виключно на позитиві, бо цей тиждень характеризується позитивом. Мовиться про те, що Збройні сили України міцно тримають свої рубежі, незважаючи на всі спроби окупантів атакувати одночасно по декількох напрямках. По Запорізькому напрямку. От там істерика вже на болотах серйозна. Рогов постійно заявляє про те, що ось-ось. Ось-ось і почнеться. Бо за його оцінками там зосереджено, ми не будемо давати на загал, достатня кількість особового складу, причому вогневе ураження Збройних сил України, ну, ви знаєте, я проаналізував, вражає. Та точність, з якою накриваємо ми склади БК і місця постійної дислокації, вона фактично не залишає росіянам шансів втримати ситуацію на цьому відтинку. Причому, за оцінками західних спеціалістів, у разі успішного характеру контрнаступу, власне, російське угрупування, яке налічує від 40 до 60 тисяч, фактично буде відрізано від основних сил. І там вже, я так розумію, що жестом доброї волі навряд чи все закінчиться.
Не встигнуть вони просто.
Оце не встигнуть. Просто давайте говорити про те, що не встигнуть. Ви знаєте, і товариство, я не те, що, знаєте, такий весь позитивний в режимі розового поні. Ні. Я просто закликаю вас вірити ЗСУ і вірити в те, що все буде добре в моменті деокупації наших.
По уточненню по запорізькому напрямку, що ЗСУ дуже влучно, чітко накривають їхні склади і БК.
Так, прошу.
Читала так само російських пропагандистів, кажуть, а як це таке, що це таке відбувається, а ми не можемо їм відповісти. А чому дійсно не можуть відповісти вони? Ну, тому що артилерії в них нібито вистачає, снарядів нібито вистачає.
А тактико-технічні характеристики російського радянського озброєння, вони вдвічі менші, ніж тактико-технічні характеристики озброєння, яке передано нам країнами НАТО.
Не долітає.
Причому про всіх засобах ураження: ствольна, реактивна артилерія, Власне, ті самі крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow, про які ми говорили, протирадіолокаційні «Хармси». Нема чим відповідати, не можуть вони нав'язати режим контрбатарейної боротьби. Якщо ствольна артилерія 20 там кілометрів максимум, то, вибачте, ті передані нам знамениті три сімки, в них ледь не півтора-два рази дальність ураження більше. «Хаймерси» 75 кілометрів, а радянські РСЗВ, це російські, ну максимум 45 кілометрів. Тому і такі сльози крокодилячі.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
Олексій Данилов, секретар РНБО, каже, що в шахедах, які летять по Україні, нас бомблять, знаходять деталі різні з країн-партнерок. Я так розумію, що не вперше ці факти фіксуються, але не випадково, думаю, пан Олексій про це згадав. Як діяти, що робити? Це старі запаси можуть бути, чи це якісь довезення зараз? Можливо, ви бралися аналізувати цю історію.
Ну, знову ж таки, ну, ми прямо за цей шахед ми не бралися, звичайно, що, але, ну, слухайте, сам шахед, він збудований або з колишніх деталей компаній, які колись працювали з Заходом, або, наприклад, там, здається, навіть мотор австрійський, або там колишній ліцензований австрійський мотор. Тобто, ну, звичайно, що ситуація, там, якось вони це все будуть знаходити. Тобто, будемо чекати на наступні санкційні списки тих же таки американців, які будуть накладати санкції там вже на якісь іранські компанії. Знову ж таки, звичайно, що росіяни тут просто, ну, кінцеві користувачі цієї продукції, але, ну, зрозуміло, що от якимось чином через якісь підставні фірми, звичайно, що дещо дорожче, ніж загалом, можна щось таке діставати. Знову ж таки, ну, знаєте, як то кажуть, там всі орлани там зроблені з гівна та палок. Ну, оці гівно та палки треба якось десь купити, от на Заході там чи десь якісь підставні схеми це можуть купити росіяни. Тобто ви ж бачите, що в них ракети особливо не кінчаються, орлани так само літають. Ну от так само можуть собі це дозволити іранці, знову ж таки, у них набагато більший досвід праці під санкціями. Тобто, ну, Радянський Союз так само десятиріччя працював під санкціями і якось все діставав. Ну, власне, чому думати про те, що іранці цього не зможуть так само зробити? Тобто, ну от вони це і роблять, на жаль. Коли санкції діють десятиріччя, то вже вибудовується так само така якась тіньова економіка, купа якихось таких от тіньових схем, через які можна от якісь такі постачання організувати. Тобто, ну ми ж бачимо все таки, що економічно Іран якось діє. Тобто нафтодолари він якось отримує, хоча, власне, санкції накладені. Тобто звідкись долари там з'являються. Їх треба кудись витрачати. Тобто, якщо там подивитися там на вулиці Тегерана, то, ну, він прямо не виглядає як якась там Куба. Тобто, мабуть, з точки зору санкцій їм навіть якось вдається от якось все це обходити. Ну і в принципі, коли вони, знаєте, не роблять там якихось таких дуже поганих кроків, там не починають захоплювати своїх там сусідів, чи не починають там робити якісь там, я не знаю, теракти на території Саудовської Аравії, то в принципі якось їм дають отак от ці санкції або обходити, або принаймні, ну, заплющують очі на те, що вони роблять до певної міри. Ну, можливо, цього разу вони там побачать, що, дивіться, вже там такі шахеди можуть втрапити в якийсь там, не знаю, в американський Петріот, тому вже це питання до американців тепер, власне, ну давайте тепер якось закручувати от такі от шляхи обхідні для Ірану, щоб такого не сталося. Ну, будемо зараз над цим працювати, але, звичайно, що це процес, це триває вже другий рік, і, ну, навіть якщо там ці санкції зараз будуть якось там одну схему прикриють, ну, значить, ще десь в Європі відкриється там наступні 10-20 підставних фірм, які будуть так само купляти якісь деталі для, наприклад, моделей літаків, які потім можна так само використовувати для отаких от шахедів. Ну, це такий вічний процес.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.